Між цими двома відео різниця в 3 дні і мінус 2 см по кожному параметру. Як я це зробила? Дуже легко. Я 3 дні пила соки і смузі. Легко, але не просто. Тому що готувати вареники на всю сім'ю, коли ти п'єш смузі і соки, це, я вам скажу, те ще випробування. Але я змогла, зможете і ви. Увага, важливий момент. Ми не повторюємо цей експеримент, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Якщо ви маєте гастрити, язви, що зі шлунком, з кишківником, ми йдемо до лікаря. Це лише мій досвід. Я не лікар, не дієтолог, не нутриціолог. Поїхали. Підготовка. Що це значить? Дівчата, якщо у нас на завтра запланований детокс, це не значить, що напередодні ми можемо наїстися макдаку, цукерок, печива, тортів і ще, ще, ще багато смаженого, печеного і дуже некорисного. А ще це все залити просеко або аперолькою. Це так не працює, на жаль. Детокс у нас 3 дні, тому ми 3 дні готуємося. В цей час ми їмо салати, овочеві, фруктові, гречку, вівсянку, трошечки менше молока, можна їсти білок без перекусів і не на ніч. Тут, дівчата, обов'язково треба зробити заміри до фото, відео і заміри параметрів, для того, щоб потім в кінці зрівняти, що було до і що стало після. Так, настав день детоксу. Це не клінічний детокс, це не клінічне голодування, це розвантаження вашого організму. М'яке, спокійне. Смузі мають свою калорійність і, я вам скажу, не дуже маленьку. Ми замінюємо всі прийоми їжі, сніданок, обід і вечеря на смузі. Перекуси – це свіже видавлені соки. Мій улюблений сік для перекусу складається з моркви, селери, яблука і грейпфруту. Дівчата, більше соків подивіться за ось цим посиланням, там всього 2 хвилинки. Ще посилання прикріплю в описі. Також всі рецепти смузі я написала в інфобоксі, в описі під відео для вашої зручності. На екрані ви бачите процес приготування, а також підписані всі інгредієнти.
Третя умова обов'язково – це питний режим. Води ми п'ємо багато, не треба, дівчата, пити там 20 літрів води, якщо вона вам не лізе. Пийте трошечки більше, ніж ви звикли. Мінімум це 2 літри на день. Вода очищає, всі ми це знаємо, і на детоксі, звісно, що це буде не зайвим. І тут, дівчата, будьте, будь ласка, обережні. Якщо ви займаєтесь дуже таким інтенсивним спортом, фізичними навантаженнями, мабуть, на ці 3 дні саме ось такого основного детоксу відмініть, відкладіть їх, тому що буде важко. Ви не вживаєте білки, ви не споживаєте таку прям калорійну їжу, щоб вам давалася сила на виконання важкого фізичного навантаження. Я рекомендую прогулянки. Це саме взагалі натуральне, спокійне навантаження на ваше тіло і на ваш організм. П'ятий пункт, мій улюблений, це доглядова косметика. Я взагалі обожнюю, обожнюю різну доглядову косметику. Не хочеться їсти, а хочеться тільки вдихати ці аромати і таке відчуття, що ти так вдихаєш, а тебе над землею піднімає. Рекомендую придбати класні доглядові засоби косметичні, щоб кожен ваш похід в душ був максимально приємним. Було відчуття, що ви десь на островах Балі чи Таїланду, і воно все пахне, і вам лише вийти з ванної кімнати, а там пальми, океан, пісок, і ви красива. Вихід з детоксу такий самий обов'язковий, як і вхід. Це 3 дні. Ми їмо все те ж саме, що і на вході, тобто без доданого цукру, без смаженого, печеного. Ми не накидаємось на їжу після закінчення детоксу. Come on, дівчата, нащо тоді то було робити той детокс? Все вернеться і ще з лихвою, ще додасться плюс 3 кілограми зверху. Фіксація результатів. Обов'язково зробіть фото, відео, виміряйте параметри, зрівняйте з тим, що було до і що стало після. Навіть якщо цифри маленькі, ви візуально побачите різницю. Ми ж розуміємо, що це не схуднення в плані жирів. Просто іде зайва вода, яка знімає наші набряки, і ми стаємо стрункішими. І стане ну так приємно, ну так кайфово, що ви це змогли, що у вас це вийшло. Отже, дівчата, якщо ви чекали моменту або знаку з Всесвіту, ось він, цей момент. Цей момент настав, це моє відео, яке ви подивились до кінця. Дякую вам безмежно за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно. Залишайте коментарі, я залюбки з вами поспілкуюсь.
І я вам бажаю щастя, здоров'я, бережіть себе, ви у себе одні. До побачення.